Випиваю зараз свою ранкову каву, з'їдаю цей прекрасний лимонний мафін і підемо з вами поговоримо.
Усім вітання на моєму каналі. Ну що, настав час для цієї історії. Я готова поділитися своїм досвідом пологів у Шотландії. Зрозуміло, що в цьому відео ви почуєте не тільки мій монолог, а ще й побачите різні вставки відео, в тому числі з пологового, де я ділюся якимись своїми свіжими емоціями та враженнями. Ну і загалом покажу, як виглядав пологовий будинок, де я народжувала, пологові кімнати і тому подібне. Забігаючи наперед, скажу, що для мене це був максимально позитивний досвід. Мені є з чим порівнювати. Я народжувала першу дитину в Україні, другу дитину я народила у Шотландії. Але варто зважати, що це мій досвід. У кожного своя історія. В Інстаграмі в мене вже почалося бурхливе обговорення цієї теми з жінками, які народжували у Шотландії. І маю сказати, що дійсно у багатьох з них був позитивний досвід. Але є жінки, у них був не такий позитивний досвід, вони зіштовхнулися з якоюсь некомпетентністю, непрофесіоналізмом. І я вже говорила і писала про це, що Шотландія не свята. Тут так само є хороші люди, є, можливо, не дуже хороші люди, професіонали і, знову ж таки, некомпетентні спеціалісти, як і скрізь. Але історії багатьох жінок підтверджують мій досвід, тобто я не одна така, це не якесь виключення з правил. Однак варто зважати на те, що бувають різні прецеденти. Сьогодні будемо говорити виключно про позитивне.
Якщо коротко, цей день настав.
Як все починалося? У мене був якийсь такий внутрішній запит, дуже хотілося народити дитину не пізно ввечері, не вночі, а зранку або вдень. Так само, як я народила свого першого сина. От, ну, була в мене така, знаєте, моя забаганка, і я також налаштовувала себе на те, що е, пологи будуть дуже схожі е, на перші. Тому що з першим сином у мене все відбулося дуже швидко. От тут я себе налаштовувала на подібну історію, і все так і відбулося. Мого другого сина в госпіталі прозвали Fast Delivery. Попередньо я спілкувалася з жінками, які тут народжували, і з місцевими, і е, з українками. І е, що мені відразу сказали, що у пологовому приймають з розкриттям мінімум чотири сантиметри, якщо немає чотирьох сантиметрів, то відправляють додому. Ну, зрозуміло, там можуть бути якісь, мабуть, виключення з правил, однак тенденція така. Я навіть не розраховувала на те, що буду викликати швидку. Точно орієнтувалася, що ми поїдемо туди на авто. Ну, не було у мене, знаєте, такої опції в голові, хоча багато дівчат мені писали, ну, багато не багато, але кілька дівчат мені написали в коментарях в Інстаграмі, їхні знайомі, або хтось ділився власним досвідом, народили вдома, там на підлозі у ванні, грубо кажучи, тому що не доїхала швидка.
Я не розглядала цей варіант. Попередньо мене дівчата зорієнтували, що необхідно буде телефонувати в пологовий, коли я зрозумію, що все починається, коли вже будуть перейми, і вони скажуть, що робити далі. Десь о восьмій тридцять ми зателефонували в пологовий. Перерва між переймами у мене була вісім, вісім, десять хвилин, і вони сказали, що телефонуйте, коли буде три-чотири хвилини. Через півгодини вже було три-чотири хвилини, ми зателефонували і все, вони кажуть, ми вас чекаємо, приїжджайте. Я була вже в пологовому десь о пів на десяту, і початок на дванадцяту я народила сина. Мене відправили відразу в таку передпологову кімнату. У Шотландії, якщо вагітність протікає без ускладнень, немає ніяких високих ризиків, то пологи приймають акушерки. І я вже говорила про те, що мені пропонували на вибір народжувати або в пологовому, або в пологовому центрі. Різниця між ними в тому, що в пологовому центрі там тільки приймають пологи акушерки, на місці немає лікарів і раптом що, їх необхідно чекати мінімум двадцять хвилин. Але він і подалі від нас. Як я не спокушалася на ту ванну, все ж таки пологовий набагато краще. Там є лікарі, там є увесь необхідний медичний персонал і обладнання, тож це набагато краще і безпечніше. Щодо сумок в пологовий. Тут немає таких якихось рекомендацій. Мені навіть писала жінка з Глазго, що вона також народжувала, і вони забули сумки в машині, і їм взагалі видали все необхідне в госпіталі. Я брала деякі речі з собою, там собі переодягнутися піжами, малюку, зрозуміло, необхідні речі, якісь засоби гігієни. А, але народжувала я в тому, в чому приїхала. Не було, чесно кажучи, не те, що часу, сил уже не було перевдягатися, і е, мені якось і, і не дали можливості. Мене вже поклали в цю передпологову палату, почали всі робити ці маніпуляції, поставили катетер, а потім вже перевели відразу в пологову. Коли все почалося активніше набагато, я вже просто розуміла, що ну, я ось-ось народжу, бо, знову ж таки, орієнтувалася на свій попередній досвід, все відбувалося дуже подібно до того, що в мене вже було. Хоча вони сказали, що розкриття зараз на вісім сантиметрів, ми чекаємо до десяти. А я кажу, ні, <laughs> ми не дочекаємося, тому що я відчуваю вже поштовхи дитини. Зі мною в пологовій були три акушерки. Одна мені дуже допомагала під час переймів, ну, тобто у кожної Була, скажімо так, своя робота, і одна з них намагалася полегшити мені біль під час переймів. Вона мене заспокоювала, вона мені казала дихати, вона десь мені так нажимала на якусь точку в районі сонячного сплетіння. Я навіть думаю, що не нажимала, а просто так вона мене притримувала тут. І, ну, дійсно, мені в якийсь момент навіть ставало легше. І все, вони почали мене приймати пологи, тому що дитина вже <laughs> воліла з'явитися на цей світ. Я от зараз пригадую, які вони в мене були круті, ці акушерки. Кожна дійсно експертка у своєму, і вони, ну не знаю, створили таку атмосферу довіри, спокою і комфорту, що мені було максимально зручно, небентежно, комфортно, і я, ну, просто, знаєте, розслабилася і робила свою справу, так би мовити, наскільки це можна було розслабитися тоді. І все. Ну, я не знаю, скільки в мене було потуг. До п'яти. І мій хлопчик з'явився на світ. Хочу вдаватися в якісь порівняння, як було в Україні, як у Шотландії. Я розповідаю, як це відбувається тут, в Шотландії. Ви вже можете зробити свої якісь певні висновки, особливо у кого є досвід пологів в Україні. Загалом, мій досвід в Україні був дійсно позитивний, не можу нічого сказати, особливо про пологи, але здається мені, що належної підтримки для новоспечених мам все ж таки немає у нас, і тут ще треба допрацьовувати ці моменти. Після того, як я народила, мене перевели, ну, зрозуміло, що я ще якийсь час знаходилася в пологовій кімнаті, поки там відходила і тому подібне. Потім а, в цю ж пологову кімнату мені вже принесли е, першу порцію їжі, е, чай з крекерами, здається, а з тостами точно. А це був чай з тостами, і розумієте, що для мене це була тоді найсмачніша їжа в світі. Я трохи змогла видихнути. Що цікаво, після того, як дитина народилася, її там не міряють, не важать, а відразу кладуть на тіло матері, skin to skin. В Україні подібна практика, але мені здається, що мого сина спочатку зважили, а потім лише поклали на мене. Нам видали таку чарівну в'язану шапочку. <laughs> Ну, це єдине, до речі, що нам видали, хоча в мене потім там закінчилися памперси, і я ходила, спокійно брала у медсестер памперси, поки, ну, поки не купила нову пологової.
Після
Мене перевели в сусідню окрему палату, і, наскільки мені відомо, так щастить не всім, а, тому що ті знайомі, які народжували в мене у Шотландії, їх там переводили відразу в спільну палату з іншими породіллями. Я ж добу з сином провела в окремій палаті.
Ось так все виглядає при денному світлі. Там мої речі лежать.
Умивальничок є, дуже все зручно. Вікно таке велике, але матоване. Сміттєві баки, ось столик з моїм сніданком. Тут ліжко, коригується спинка, що дуже зручно. Ось такий візочок для малого, де він спав на колесах. А, що ще? Що ще показати і сказати? Туалет через дорогу, от там прямо напроти в мене туалет, що дуже зручно. Ось там туалет.
І одна з яскравих згадок про ці пологи – це смачна їжа в госпіталі. Я тепер жартую, що найсмачніше місце в Абердині – це пологовий. Дійсно, меню прекрасне, вибір чудовий і їжа реально смачна, ситна. Особливо смакували мені крекери з плавленим сирком корівка. Я його сто років не їла, але коли приносили десь о дев'ятій чи десятій годині вечора чай з крекером і плавленим сирком, oh my goodness, це була найсмачніша їжа, <laughs> яку я коли-небудь їла. Тому що саме у цій порі прокидався голод.
Так, принесли мою лазанью з яблучним соком, будемо обідати. Тут можна просто знімати цей влог чисто з тарілками, які мені приносять. Надзвичайно смачно. Курочка в білому соусі, картопелька варена, кукурузка. Я поки що ще жодного разу не прогадала. Все, що я замовляю, мені подобається. Тут завжди є на вибір. Було сьогодні біф, щось там іще було, не свинина. Ну, я вибрала собі чікен.
Вирішила спробувати тут все, що є в меню і в асортименті. Цього разу буду куштувати біф. Має бути смачний з греві, пюрешечка і морковка. Як в санаторії.
Я провела добу з сином в цій окремій палаті кожну годину. Іноді частіше до нас приходили перевіряти мій стан, перевіряти дитину, observation у них це називається, стандартна процедура, міряють температуру дитині, серцебиття, дихання. Ось мені там міряли тиск, зрозуміло, питали, як я себе почуваю. Взагалі, з пологового у Шотландії виписують на наступний день. Хоча, знову ж таки, жінки ділилися різними історіями, когось там виписали через шість годин після пологів, когось через сімнадцять годин. Ну, я знаю, що можуть протримати ось день. І сьогодні народила, на наступний день виписали, якщо все в нормі. І вагітна, породілля, точніше вже, і дитина. Але за необхідності тримають скільки треба. Нам е, довелося побути довше в пологовому, ніж я розраховувала. Теж не буду вдаватися в ці подробиці, тому що вони тут не потрібні. Одна із найцінніших речей, яку я і моя дитина отримали у пологовому, це максимальна підтримка, турбота і увага. До речі, малюку у пологовому колять вітамін К і вакцину від туберкульозу Б Ц Ж. Знаю, що не скрізь у Шотландії пропонують вакцинацію від туберкульозу. В нашому пологовому в Абердині мені запропонували, ну, майже відразу. Також зі мною ділилася своїм досвідом українка, яка народжувала в Абердині. І вона каже, що їй не пропонували, але вона попросила і вакцину зробили. Може бути і такий варіант.
Таке включення. Я вже в загальній палаті. Наші тут мають потримати день, бо брали у дитини там різні аналізи на перевірку. От, і що хотіла сказати. Смачно мені тут так. Хоча салат цей навалили купу майонезу. Ну, це тут така є тема в шотландській кухні. Вони люблять майонез, гірчицю. Але я так намагаюся трошечки майонезу зняти. Загалом все смачно, все смачно. Десертик мені принесли ось. Персики консервовані з йогуртом малиновим. Зараз буду їсти. Голодна я тут страшна. І мені все подобається.
Що мені сподобалося у спільній палаті, ну, зрозуміло, що комфортніше в окремій, але е, тут у кожного все ж таки був свій простір, тому що є такі шторки, якими ти закриваєшся і, в принципі, більш-менш себе комфортно почуваєш. Але ось та ложка дьогтю в цій бочці меду. Е, це, знаєте, інша сторона е, толерантності і лояльності шотландців. Вони часом бувають настільки толерантні і вічливі, що інші люди, ну, переходять усякі межі і кордони і е, роблять те, що вони хочуть. Мені не дуже спод... не дуже, мені взагалі не сподобалося, що е, відвідувачі до інших породіль приходили коли хотіли, були скільки хотіли і робили те, що хотіли. Е, більше того, приходили вони і без бахіл, у своєму верхньому одязі, хтось бухикав, хтось кашляв, хтось по телефону постійно говорив. Мені здається, що в Україні суворіші правила стосовно цього, не пускають до малюків там у незмінному одязі чи з кашлем. Це один з таких, на мій погляд, найбільших недоліків, які я помітила загалом, народжуючи у Шотландії. До мене у пологовий приходила двічі консультантка з грудного вигодовування. Постійно запитували, чи комфортно я себе почуваю, чи нічого не болить, чи дитина нормально їсть. Коли я народила і приклала дитину до грудей, Одна з акушерок, яка була зі мною в пологовій кімнаті, така, знаєте, матьора жінка з величезним досвідом, і її так мило називають інші мідвайф, королева грудного вигодовування. Вона взяла так швиденько, приклала до мене малого, так, знаєте, все, все там підлампічила, як треба. І все, він швидко взяв. І взагалі я не відчула ніякого дискомфорту. Е, і потім, чесно, було дуже легко мені налагодити цей процес. От вона все чітко, ясно мені показала, і я зрозуміла. Е, також, хто до мене ще приходив? До мене ще приходили перевіряти слух дитині, дали також брошурку таку, щоб я орієнтувалася, там, як дитина має себе поводити на кожному етапі розвитку і стосовно слуху. Також це те, що зробили відразу. Я, чесно, не пригадаю, чи в Україні теж перевіряли. Здається, так. Малому теж у пологовому перевірили слух. Діти отримують від медичних працівників стільки уваги, стільки ніжності, стільки турботи, якогось такого непідробного піклування, <laughs> що навіть від ін'єкцій, від уколів він не плакав жодного разу. На п'ятий день у Шотландії, у Великій Британії беруть у дітей аналіз на різні метаболічні синдроми. І я, чесно, не пам'ятаю, не пригадую, щоб це робили в Україні. Тут беруть аналіз і відправляють його в Глазго. Ну, я вже потім почитала і зрозуміла, що це, ну, такі рідкісні хвороби, але зрозуміло, що вони мають місце бути, і на них перевіряють всіх дітей.
Ми вже на низькому старті, нас трошки затримали в пологовому, ну, тому що були на це певні причини, але благо, все добре. Завтра нас вже мають виписати. Це неділя, ми тут провели чотири дні. Зазвичай відпускають на наступний день після пологів, ну або ж якщо є необхідність, то можуть потримати там. Все, все залежить від ситуації. Але варто сказати, що <laughs> я непогано тут провела час, нас оточили максимальною такою турботою, піклуванням, і мені було дуже комфортно, не дивлячись на те, що я не люблю, зрозуміло, лікарні, і тим паче не люблю в них лежати, та ще й з дитиною, але тут все було дуже зручно, комфортно, а головне, в якійсь такі, знаєте, максимальній довірі. Як написала одна моя підписниця, яка народжувала в Глазго, а зараз вона вже переїхала до Англії,
Що у Шотландії, ну і, зокрема, вона писала про свій досвід народження дитини у Шотландії, що тут якось все спокійніше і душевніше. І от я підписуюся під кожним цим словом. Дійсно, от якась відчувається в цьому всьому душа.
Після випуску на наступний день відразу до мене прийшла midwife для того, щоб перевірити загальний стан здоров'я мій і дитини. І потім був наступний повторний візит ще через два дні. Малого вже зважили, ну його зважували ще і в пологовому, просто не відразу, як тільки він народився. За цей час ми піднабрали.
Ми вже вдома. Нарешті, вчора нас виписали з пологового будинку, і сьогодні, на наступний день, до мене вже приходила midwife, акушерка. Вона мені поставила кілька питань стосовно мого досвіду народження дитини в пологовому будинку в Абердині, чи усім я задоволена, чи був турботливий і уважний до мене медичний персонал. Звісно, я відповіла так. Намагалася дати максимально конструктивний відгук, тому що маю тільки позитивні враження від перебування в цьому місці і від спілкування з працівниками пологового будинку. І безмежно вдячна за все, що вони зробили для мене і для моєї дитини. А також вона задала мені питання щодо мого здоров'я, як я себе почуваю, чи мене турбує щось, чи хвилює. Стосовно моєї дитини запитала, чи є якісь там скарги, нарікання, чи, можливо, питання, на які для мене важливо почути відповідь. Ну і також оглянула малого, дуже мило з нею поспілкувалася, вона зробила якісь записи. Не якісь <laughs> конкретні записи зробила в його медичній книжці, яку мені видали відразу в пологовому будинку. От, через кілька тижнів до мене має завітати health visitor, і до мене через три дні знову прийде midwife, або та, що була сьогодні, або, можливо, інша. І ще раз буде дивитися, як я себе почуваю, як почуває себе моя дитина і тому подібне. І ну, ось ця така уважність, ось ця е, турботливість, вона, звісно, дуже підтримує, особливо там на початку, як ти щойно народила, це дуже цінно для кожної мами.
І е, також вже приходила до нас health visitor, це медична сестра, яка спеціалізується в сфері здоров'я дітей та сімей. І е, за кожною дитиною у Шотландії і загалом у Великій Британії закріплена така медична сестра, е, яка супроводжує три роки до трьохрічного віку. І теж прекрасна жінка, буквально приходила кілька днів тому, тобто через два тижні після народження, десь орієнтовно, зробила повний огляд малючка, зважила, заміри всі провела. І е, наступного разу вона прийде вже е, через місяць. Так само, як і у нас оглядають в Україні там дітей кожного місяця, тут відбувається все подібно, е, тільки вона приходить додому. Зі старшими дітками вже можна е, їздити до неї, але вона каже, оскільки ви ще маленькі, зараз холодно, така погода не завжди
сприятлива для якихось прогулянок і вилазок, тож я буду приходити до вас додому, що для мене надзвичайно важливо і цінно. Також Health Visitor е, займається, так би мовити, емоційною підтримкою мами. Якщо є ознаки післяпологової депресії, Health Visitor може це помітити і направити до відповідного спеціаліста. У мене є номер телефону Health Visitor, і у разі потреби я можу їй зателефонувати, проконсультуватися з будь-якого питання стосовно здоров'я дитини і мого самопочуття. І, ну, як на мене, це супер класно і дуже важливо для жінок, які щойно народили. Ось така е, підтримка з боку фахівців.
Ми знову на прогулянці, я вже майже домонтувала це відео, яке ви зараз дивитеся. І поки монтувала, зрозуміла, що багато говорила про те, як персонал турбується про маму, про її дитину, взагалі, яку підтримку вони надають і психологічну, і емоційну, і фізичну. Але, здається, пропустила такі важливі деталі, на які варто звернути увагу, і свою, і вашу. Коли, наприклад, до мене наступний день приходила мідвайф після виписки з пологового, ми з нею проговорили дуже важливі теми, як поводити себе з дитиною. Зрозуміло, що в мене є вже досвід, але багато моментів я забула. Знову ж таки, це їхня робота, говорити на ці теми, інформувати мам, щоб вони знали, що, наприклад, не можна калатати дитину головою. Вона каже, зрозуміло, що ти можеш бути виснажена, ти можеш відчувати якусь нервозність, коли там дитина плаче, чи ти не знаєш, що робити в цей момент з дитиною, каже, ти можеш покласти свою дитину в безпечне місце, залишити її на хвилину в кімнаті, вийти і подихати. Але головне, щоб не нашкодити дитині. І я знаю, наприклад, про цей синдром shaking brain, якось так він називається, що ні в якому разі не можна калатати головою. Про все це я дізнавалася самостійно, коли народила першого сина, читала книги. Ну, тобто ніхто не проводив якихось таких інформативних бесід там в пологовому чи на консультаціях з лікарем, коли ти стоїш на обліку. І я думаю, що це ну супер, супер-супер цінно, коли є можливість почути цю інформацію з перших вуст, проговорити ці моменти і те, в якій вони формі це подають, теж дуже важливо, тому що ніякого, ніякого упередження, ніякого засудження, просто вони тебе інформують, тому що ти маєш про це знати з максимальною бережністю до твоїх почуттів і до твого емоційного стану, тому що у будь-якої жінки він все одно досить нестабільний після народження дитини.
Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, за ваші коментарі, уподобайки. Це мене надихає, мотивує записувати більше відео, ділитися з вами своїм досвідом життя в цій країні. Безмежно вам вдячна за усі теплі слова і приємні побажання, які ми отримали в свою адресу з малюком. Для мене це надзвичайно цінно.
Бережіть себе, до скорої зустрічі і усім па-па!